Мир Божий, дорогоцінні, що я прийняла по сьогоднішньому духовному хлібчику, те, що Ісус Христос є Словом Божим. І Слово Боже – це є хліб, який ми повинні приймати щоденно. Так як людина возростає тілесно, так само вона повинна возростати духовно. До Бога ми не зможемо прийти по-іншому, як тільки через Ісуса Христа. Тому, приймаючи Слово Боже в своє життя, ми присмиряємо себе, ми міняємо себе. Тому Ісус Христос сказав: хто не візьме свого хреста і не послідує за мною, той не буде моїм учеником, Царство Божого не успадкує. Тому що Царство Боже спадкують діти Божі. Для того є церква, для того є поставлені люди Божі, які направляють нас, ведуть нас в Царство Боже. Тому мені потрібно Слово Боже. І я буду уділяти час Господу Богу. Духовний світ, він все бачить, в чому людина перебуває. Тому нам потрібно Слово Боже для формування свого духовного.